Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. В будь-якому своєму віці слухай казки від вовчиці. Казка «Глек мудрощів». Давно колись правив у Індії великий володар Раджа, а першим міністром у нього був мудрець на імення Білкул. Ані в цій країні, ані в сусідніх не було людини, котра б не чула про нього. Поки Білкул залишався міністром, вороги й думати не сміли про те, щоб зачати сварку з раджею і піти на нього війною. Якось уранці раджа, умиваючись, розлив на підлозі краплину дорогої питної води. Це вельми засмутило його. Він нахилився, вийняв хусточку і заходився збирати розлиту краплину. Білкул, що стояв поблизу, посміхнувся. Раджа помітив, що Білкул глузує з його скупості, і звелів спорудити на міському майдані водограй із питної води. Білкул зрозумів, чому раджа дав такий наказ, і знову стиха засміявся. Розгнівавшись, раджа спитав його, з чого це він так сміється. «О, володарю!» – відказав на те мудрий міністр. «Той, хто розлив краплину води, не поверне її, навіть збудувавши цілий водограй». Раджа розгнівався ще дужче. Довелося Білкулові залишити службу при дворі і переїхати до села. Раджа, звичайно, невдовзі забув про нього, але мудрі люди тієї країни були дуже засмучені і стривожені. «Якщо немає в палаці Білкула, – казали вони, – не минути нам якоїсь біди». Аж тут і правителі сусідніх країн прочули, що міністра, якого вони так боялися, вигнано з палацу. І почали вони вишукувати привід, щоб оголосити раджі війну.
Невдовзі правитель однієї могутньої держави вирядив до двору раджі послів з таким листом. Негайно пришліть мені повний глек мудрості. Якщо ж не виконаєте моєї вимоги, присилайте 1000 мірок золота. А коли і це відмовитесь виконати, ми підемо на вас війною. Довелося раджі замислитися над зухвалим посланням. Скликав він своїх радників, але вони теж були дуже спантеличені такою вимогою і не могли нічого придумати. Де ж це чувано, щоб мудрість можна було помістити у глечику? Адже мудрість навіть і на таріль з голови не вичавиш. Хто ж зуміє наповнити мудрістю цілий глек? Отак усі вони думали, гадали, та пуття з того ніякого. Один тільки Білкул міг би придумати, як наповнити мудрістю глек. Отож раджі залишалося або стерпіти цю образу і відіслати правителеві сусідньої країни 1000 мірок золота, або почати з ним війну, або шукати Білкула. Та як знайти мудреця, котрий не знати, де ховався од гніву свого повелителя? Знову зібралися радники. Довго думали, гадали і нарешті придумали. Другого ранку по всіх селах було розіслано гінців, що загадали усім старостам певного дня у певну годину прибути до двору раджі. Вийшов до них сам великий володар і оголосив свою волю. О, вірні мої слуги, зараз кожному з вас дадуть по одному цапові. Рушайте по домівках і цілий місяць годуйте їх досхочу. Та тільки затямте собі.
За місяць цап не повинен ані розжиріти, ані охлянути. Дивіться, щоб важив він точнісінько стільки, як зараз. Того, хто виконає цю умову, я щедро нагороджу, а хто не виконає, страчу. Староста того села, де переховувався Білкул, теж привів із собою цапа. Та ніяк не міг придумати, як виконати наказ володаря. Думав він довго, нарешті покликав мудреця. Білкул одразу здогадався, що він, напевне, знадобився при дворі раджі. Тож, посміхнувшись, мудрець дав безталанному старості таку пораду. Годуй цапа до несхочу, та тільки прив'яжи його біля клітки з голодним тигром. Староста так і зробив. Годували цапа досхочу. Але він зовсім не гладшав, бо бачив перед собою страшного хижака. Через місяць старости знову прибули до палацу. І виявилося, що у всіх цапи або розжиріли, або зовсім охляли. Тільки в одного цап лишився точнісінько такий самий, як був місяць тому. Покликав раджа до себе щасливого старосту, розпитав його про все і одразу ж послав гінця до Білкула, пропонуючи йому знову посісти посаду першого міністра. Той погодився і повернувся до палацу. Що ж Білкул зробив, почувши про зухвалу вимогу правителя сусідньої країни? Насамперед пообіцяв неодмінно прислати повний глек мудрощів. Потому, взявши глек, пішов на баштан, вибрав там маленьку диньку, яку можна було просунути у глек, поклав її туди та й залишив. Диня незабаром виросла і заповнила увесь глек. Тоді Білкул перерізав гудиння і послав диню у глечику до сусідньої країни з таким листом.
Посилаємо глек мудрості. Постарайтеся вийняти, не розбивши те, що в ньому міститься, і поверніть нам глечика. Якщо не зможете цього зробити, пришліть 2000 мірок золота. А коли відмовитесь виконати наші умови, ми оголосимо вам війну. Правитель сусідньої країни одразу зрозумів, що Білкул повернувся до палацу і що тепер краще не починати сварки з раджею. Довелося йому послати раджі 2000 мірок золота і тим самим визнати, що він не зміг вийняти із глека мудрість Білкула. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.